Дивіться важливі та актуальні новини у моїй програмі «Інформаційна зарядка». Мої вітання. Сьогодні у нас 15 серпня, п'ятниця, і в інформаційній зарядці ми говоримо про такі новини і події. Сьогодні, 15 серпня, на Алясці відбудеться зустріч між президентом США Дональдом Трампом та президентом Росії Путіним. Вони будуть в основному обговорювати питання припинення війни в Україні. Ну, так хоче Трамп. Ми розуміємо, що Путін цього не хоче. Він буде затягувати цей процес. Трамп навіть заявив вчора, що він є оптимістом і тільки 25% дає на те, що ця зустріч може мати негативні наслідки, тобто вона провалиться. У випадку, якщо все буде добре, він хоче, щоб була тристороння зустріч між Путіном і Зеленським також. Він там буде, навіть є заява, що, можливо, будуть запрошені і деякі європейські лідери. Головне питання – це питання припинення війни і питання українських територій. Ну, вже ніби було заявлено, що без України це не будуть обговорювати. Отже, сьогодні ми побачимо, вечором вже буде більш-менш зрозуміло, що до чого вони там домовилися. Крім того, Білий дім вчора в четвер заявив, що буде спільна прес-конференція Путіна і Трампа, і там ми все почуємо. Близький Схід. На Близькому Сході ультраправий міністр фінансів Смотрич зараз більш так, ну, серйозно говорить, він заявляє і хоче, щоб було прискорення будівництва житла на західному березі річки Йордан. Він це говорить, що це має бути відповіддю на те, що деякі країни заявили, що будуть визнавати державу Палестина, зокрема, мова йде про Францію, Канаду, а також Австралію. Це останні три країни, які заявили про це. Ну, зокрема, Франція, вона є членом Ради безпеки ООН постійним, входить до G7. Крім того, навіть там вже німецький уряд заявив, якщо не будуть певні умови виконані, то він також може визнати палестинську державу у вересні на Генасамблеї ООН. І от Смотрич заявив, що будівництво цього житла, називається план E1, що воно убезпечить, тобто не дасть можливості створення двох держав, тобто держави Палестина. Головний верховний представник з питань зовнішньої політики Європейського Союзу Кая Каллас, Європейський Союз заявили і закликали Ізраїль не продовжувати це будівництво, бо це буде мати, ну, серйозні негативні наслідки. Я думаю, насправді, що на це не звернуть увагу, бо, як пише іноземна преса, наступного тижня уряд Нетаньяху має схвалити цей план будівництва 3400 житлових одиниць, як вони пишуть.
І тепер звернемося до забруднення планети. У Женеві з 4 серпня, фактично до 14 серпня, 10 днів відбувалася зустріч представників 185 країн. Вони хотіли вирішити питання щодо забруднення пластиком планети, але їм це не вдалося на такому глобальному рівні, хоча там в ніч з четверга на п'ятницю вони там продовжили, появився новий варіант, більш компромісний, але там було 100 пунктів, які треба було узгодити. Ну, вони все-таки хочуть продовжувати ці зустрічі, перемовини. Зараз ніби основна увага, щоб це було зосереджена боротьба на національному рівні, а не на глобальному світовому. Ну, слід зазначити, що це вже п'ята така зустріч, хоча ще мали на четвертій зустрічі, яка була в грудні 2024 року в Південній Кореї, вирішити це питання. Ну, питання дійсно нагальне, воно серйозні проблеми складає для планети, тому його, сподіваюся, все-таки рано чи пізно вирішить. Краще, щоб це було раніше. У Сполучених Штатах Америки цікава ситуація. Губернатор Каліфорнії, демократ, він вніс план перерозподілу виборчих округів. Ну, це так звана відповідь ніби те, що зробив губернатор республіканець у Техасі. Бо так республіканці вирішили перерозподіляти округи, щоб мати більше можливості перемогти на виборах у Конгрес. Бо там є невелика перевага в Палаті представників, от вони хочуть все-таки якось собі зробити найсприятливіші умови, і тепер от Каліфорнія також вирішила йти цим шляхом. Ну, побачимо, що з цього буде, але от Трамп все-таки намагається в той чи інший спосіб не допустити поразку республіканської партії на майбутніх виборах майбутнього року до Конгресу. Це такі будуть додаткові проміжні вибори. Ну і він вдається до різних таких технологічних дій. Бачимо, що демократи йому відповідають дзеркально. І Європа. У Сербії другу ніч поспіль відбуваються зіткнення між прихильниками президента Сербії Вучича та його опонентами. Ну, ці протести почалися ще з листопада 2024 року, коли бетонний навіс на залізничній станції обвалився, загинуло 16 осіб, і протестувальники, в основному це студенти, вони звинуватили владу в корупції. З того часу вже декілька місяців, особливо у цьому році, серйозна політична криза у Сербії. Ну що ж, побачимо, будемо спостерігати, як там це все буде відбуватися, чи будуть там якісь дочасні вибори. Але так чи інакше, бачимо, що з корупцією борються у різний спосіб і в різних країнах. Отакі події, новини, на мою думку, варто було сьогодні вам почути в програмі і хотів вам їх представити в програмі «Інформаційна зарядка». Я закликаю всіх і пропоную починати свій день з інформаційної зарядки, а день тільки починається. Я бажаю всім енергійно, а головне вдалого дня. Все буде Україна!